Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо ще про декілька трендів на це літо, так як в нас зараз вже середина літа, і я ще з вами поділюсь декількома трендами і стилізаціями образів. А перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, тому що саме дякуючи вашим реакціям може більша кількість людей побачити моє відео, і також ви можете ділитись моїм відео з подругами і їх знайомити з моїм каналом. А також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram, де саме я ділюсь з вами короткими відео, і ви можете бачити більше мене, і моя спільнота в Telegram, де я з вами ділюсь кожного дня новими трендами, стилізаціями, знахідками, і ви в той момент можете уже бачити всю класну і корисну для вас інформацію. Новий одяг та аксесуари не єдиний спосіб внести щось новеньке в свій гардероб, а саме стилістичні прийоми, які ви будете використовувати, також підкреслять і е, ваш індивідуальний стиль, скоригують вашу фігуру. Така новизна робиться не лише за допомогою нових речей в гардеробі, а такими класними стилістичними прийомами. Давайте починати. Поїхали! І перше, це у нас буде пояс із низькою посадкою. Такий прийом можна класно використовувати як і в джинсах, так і в структурованих міді, міні, максі спідницях. Також це такий прийом, який до нас прийшов із нульових, і по сьогодні ще у нас викликає якісь сперечання, тому що не кожному таке подобається, підходить, але зараз занижена талія дуже актуальна сьогодні, і саме можна підкреслювати низьку талію не лише поясом, ремнем, а також можна обирати сукні з низькою посадкою. Можна обирати такі суцільні образи у вигляді сукні або створювати їх окремо. Подовжений структурований топ і наша спідниця А-силуету. Також получиться таке класне комбо. Наступне це у нас є прозорі гольфи і шкарпетки. Саме такий прийом дуже класно може розставляти і акценти в вашому образі, придавати цікавість. І саме на літній період не потрібно жертвувати комфортом, тому що це така незамітна деталь, яка абсолютно нам не спричинить будь-якого дискомфорту і зробить наш образ цікавим. Пропоную гольфи використовувати з міні, довжиною. Шкарпетки зі спідницями міді довжини обрати можна як і в світлих класичних кольорах, або розставляти акценти і додавати якихось таких нестандартних рішень. Така прозорість сьогодні є трендовою, актуальною, і можна їх обрати саме з сорбетових відтінків. Дуже класно це все поєднується з довжиною міні і міді довжиною спідниць. Гольфи сучасно виглядають зі слінгбеками, балетками, Мері Джейн і босоніжками на підборах. Наступний стилістичний прийом – це пов'язана сорочка. Я знаю, такий прийом уже з нами живе досить давно, ми вже привикли до тих самих сорочок в клітинку, пов'язаних на бедрах, але сьогодні є трошки зміни, і такий прийом класно використовувати в літніх монохромних образах. Пов'язуємо таку сорочку на талію, на бедра в одинаковому кольорі вашого образу, і в поясній частині створюється така багатошаровість і цікавість, створюються асиметричні лінії і незрозумілість, чи це штани, чи це штани-спідниця, досить класно получається такий цікавий аутфіт. А також можна класно пов'язувати сорочку на сукні в облягаючому силуеті, також досить виглядає цікаво, і таку сукню десь можна перевести з такої елегантності чуть-чуть в такий розслаблений стиль. Кожен із цих варіантів задасть настрою вашому аутфіту. Наступний стилістичний прийом – це будуть у нас капрі з подовженим жакетом. Тут пропоную саме до них додати подовжений жакет, який буде класно з ним поєднуватись. І такому аутфіту легко додати бажаний настрій саме за допомогою взуття. Пропоную сюди додати в'єтнамки на невисоких підборах, kitten heels, мюлі, балетки, слінгбеки, а також звертаємо увагу на мис нашого взуття, саме довгі гострі носики будуть видовжувати наші ноги, видовжувати наш силует, так як круглий мис створить такої романтичності в нашому образі. Для спортивного образу також можна додати наші трендові кросівки або кеди. Тут саме буде залежати від форми ваших капрів, наскільки вони будуть мати характер спортивного чи класичного варіанту. І тут ми додаємо кросівки або кеди саме в трендових моделях для підвищення градусу актуальності у вашому образі. Наступний стилістичний прийом – сукня плюс штани.
Це також може бути замість сукні спідниця, а замість штанів ми беремо джинси і нашаровуємо саме сукню, можливо, і вона буде в декількох шарах, або створюємо такий верхній шар по джинсах, по штанах. Такий класний стилістичний прийом можна як і з одягом з льону, так і з джинсами, так і з класичними брюками. Дуже класно, модно виглядає. Саме я рекомендую звернути увагу на таку прозорість, вона така виглядає як органза. Це можуть бути і звичайні класичні приглушені відтінки, або таких яскравих сорбетових. А саме таке нашарування прозорих тканин влітку виглядає найцікавіше. І я таку сукню знайшла в бренді Mango. Я також виведу вам на екран. Таку сукню можна носити як і окремо, так само її можна одягати з джинсами. І є оцей нижній такий шар нашарованості, який дуже буде класно виглядати у вашому образі. І закриваємо наш список стильних прийомів саме трендом. Трендом на тенісну естетику. Тенісна естетика стала головним трендкором цього сезону і її градус більше росте. Я пропоную розглянути міні-спідниці плісе, також в такій тенісній естетиці. Це також можуть бути шорти, світшоти. Також дає такі використані маленькі незначні логотипи в таких синіх, зелених, білих, голубих відтінків. Сьогодні нам бренди багато пропонують таких різних стилів, варіацій одягу, і їх можна сьогодні як використовувати як окремими образами, так само їх можна класно поєднувати з вашим уже діючим гардеробом. Я надіюсь, вам сьогоднішня інформація була дуже корисною. Кожен обере свій стилістичний прийом, внесе, можливо, якісь нові зміни саме за допомогою класних поєднань. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Усім дякую за увагу і до зустрічі до наступної п'ятниці.